Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І як ви вже зрозуміли, у нас знову неприємність. Я бачу, дівчатка всі виставляють, що масово жовтіють листки на орхідеях, жара робить свою справу і розповсюджуються всі хвороби. Навпаки, здавалось би, повинні висушувати все і гинути грибки, але вони ростуть. Ви бачите, я зірвала ось уже три листка. Я завжди забуваю, що я блогер, мені потрібно все знімати і показувати, що я не ідеальна. Як бачите, ось цей листочок, він пожовтів якраз не від стебла, а із середини. Ось тут було пожовтіння. Сьогодні воно розповсюдилося до стебла, і я зрозуміла, що з такою швидкістю може йти тільки інфекція. Тобто вчора пожовтіло, сьогодні ми вже маємо пів стебла. Якби я вчора зняла цей листок і позаглянула до корінчика, яку я зрізала, ось там корінчик, було б зрозуміло, що тут уже йде процес, і йде вже не перший день, як учора мені здалося. Тому зараз я роблю кашу з фундазолу. Спочатку зачистила все, але темніє просто на очах. Як ви бачите, було світло, стає ось одразу темним. Ще підзачищаю, але я так думаю, не знаю, можливо взяти, зрізати верхівку і спробувати зберегти хоча б верхівку. Ну, зараз намажу фундазолом кашею і ще подумаю, можливо, я так і зроблю, можливо, вдасться зберегти верхівку. Я виключуся, бо не дуже зручно однією рукою. Розмішала ось таку кашку і буду мазати все, що бачу. Можливо, щось вдасться зберегти. Я ніяк не можу зрозуміти, що мені робити з верхівкою. Я намажу раз, потім через деякий час я повторю процедуру і залишу на балконі до підсушування. Залишати тут надовго я не зможу, <clears throat> тому що вночі вже холодно. Це залишок листка. Погано зачистився. Я дуже засмутилася, але потім згадала, що бувають гірші ситуації, коли треба засмучуватися.
Сьогодні знову бомбили Україну, знову є втрати, є поранені, є вбиті. Сільськогосподарське господарство розбили і кричать, що завод по виробництву зброї, щоб пусто було. Ну, ось так, поки намазала. Другого разу я вже думаю, без вас я зроблю це, поставлю, буду надіятися, що допоможе. Можливо, я все ж таки до вечора вирішу і зріжу верхівку. Ви бачите, листя велике. Вона тільки після пересадки Торіно, орхідейка, гарно прийнялася, пішла так гарно, і ось нате вам. І спочатку, чесно кажучи, вчора в мене була така думка, що вона була повернута до вікна, і це буде сонячний опік посеред листка. Ну, потім зрозуміла, що це не опік, і зранку сьогодні почала роздивлятися і все ж таки вирішила зірвати листочок. Так би ще б розвивалася й далі. Дякую вам за увагу. Обов'язково буду ділитися з вами успіхами чи неуспіхами з лікування рослини. І нехай це буде найбільшим гором у кожного орховода – втрата рослини, якщо це вона вирішить це відправитися за Вольтерою в Орхорай. А я бажаю всім мира, перемоги, найскорішої, щоб Україна знову була вільною. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!